Слава Богу!
Слава Йому.
Брати рекомендували не більше 40 хвилин проповідь, то я буду слухняний. 20 хвилин на одну бумажку. Місце писання, яке я хотів зачитати для наших роздумів, це 2 Тимофію, післання апостола Павла, 4 розділ, 7-8 вірш. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Коли, знаєте, я прочитав це місце писання, то мені згадалась недавня історія, коли я біг на маршрутку, яка їде на Вишгород, додому вже треба було їхати. І я прибігаю до маршрутки, довольний вже зараз буду додому буду сідати їхати, по карману треба ж гроші заплатити, а грошей немає. І знаєте, щось, я додому можу попасти, але не можу, тому що в мене чогось не вистачає. В мене, знаєте, йокнуло серце. Фінішу, той, хто зробив те, що мав зробити, той, хто досягнув результату, досягнув чим ти трудився, в що ти вкладував, і тобі нагорода. Приємно отримати нагороду, правда? Ну, зарплата – це також винагорода наша за нашу працю. Це еквівалент нашого труда, те, що ми вкладаємо, правда, це нагорода. І хочеться отримати нагороду, правда ж? Нам хочеться отримати цю нагороду. І написано, апостол Павло, мені готується цей вінок праведності. Йому готується вінок праведності. Він мав його отримати. І я думаю собі, коли читаю це тільки верхню частину цього вірша. Добре тобі, апостол Павло, ти отримаєш вінок праведності. Але чекайте, дочитуємо до кінця. І там написано, І не тільки мені, тобто він каже, але й усім, хто прихід його полюбив. А, так той вінок праведності, цей вінок, цей нагороду може отримати кожен. Всі можуть отримати. Всі. Не тільки апостол Павло, який трудився, який вкладав, який досягав результату, який змагався добрим змагом, зберіг віру. Не тільки він може отримати, всі можуть отримати, хто прихід його полюбив. Значить, я маю бути в числі тих, хто полюбив його прихід. І тому вінок праведності і полюбити його прихід, вони якось пов'язані. Тобто вінок праведності і полюбив його прихід, вони пов'язані. Тому що, щоб отримати вінок праведності, треба полюбити його прихід. Вони пов'язані, як наші легені пов'язані з повітрям і вдихають, кажуть, 12 тисяч літрів за день, за добу вдихають наші легені. Настільки їхня потреба неймовірна в повітрі. І вони його обробляють для того, щоб ми могли жити, рухатись могли. Вони обробляються. Любов до нього, любов до його приходу, вони пов'язані з цим вінком праведності, з тієї нагороди, вони пов'язані. Значить, моє життя, для того, щоб я отримав цей вінок праведності, має також бути пов'язане із любов'ю до приходу Ісуса Христа. Далі, це не колись було, полюбив, ну і забув, це на постійній основі. Ну, прийшов момент, наше серце забилося, приблизно кажуть, друга, третя неділя, да, там 21 день починає битися серце внутрі дитини, яка внутрі матері у дитини, вже б'ється серце. Воно почало битися і продовжує. Правда, воно має битися на постійній основі. Коли ми полюбили Ісуса Христа, коли Він війшов в наше життя, змінив наше життя, коли ми послідували за Ним, то це на постійній основі. Я любив Його тоді, коли Він спас мене, коли я оцінив це, коли Він змінив моє серце, торкнувся мого серця. І далі кожен день я продовжую любити Його. Це на постійній основі. Як б'ється моє серце і має битися для того, щоб я міг жити, так само я маю на постійній основі любити Божий прихід. І все, що зв'язано з Богом, все, що зв'язано з Його приходом, я маю це любити. В іншому перекладі, це також 2 Тимофію 4, 4 розділ, 8 вірш, 7-8 вірш. «Я вів добру боротьбу, закінчив забіг, зберіг віру. Тепер для мене збережений вінець праведності, який вручить мені в той день Господь, справедливий суддя. І не тільки мені, а й усім тим, хто з любов'ю чекав його прихід».
Той, хто з любов'ю чекав його прихід. Тобто ця любов була на постійній основі в цієї людини, та, яка чекає Господа, та, яка пов'язує своє життя з чеканням Бога і все, що з ним пов'язано. Каже, вона з любов'ю чекає. Ця любов на постійній основі в людині є, вона пов'язана з цим. Вона живе цим, це постійно в ній є. Вона турбується за це, щоб в ній це було. Любов, вона до чогось мотивує. До чогось і до когось мотивує. Мотивує до дій. Не може так бути, що людина любить і нічого вона не робить в своєму житті для цього. Мене одного разу один знайомий спитав: Паша, ти любиш ловити рибу? Я говорю, так, звісно, люблю ловити рибу. А в тебе вудочка є? Я кажу, нема. Каже, як ти вижив до цього часу? Каже, у мене 4 удочки на карася, 3 на ляща, там 4 на щуку, потім ще невод, а потім ще перечислив, в нього, оказується, більше 20 вудок, спінінгів, закидушок. А ти, каже, любиш ловити рибу і не маєш одної вудки? Ну, уговорив свою жінку, подарила мені на день народження одну удочку, так що я вже люблю ловити рибу. Але важко про мене сказати, що я люблю ловити рибу, правда? От, а коли ти був там на той рибалці, да? Добре, що один брат витягнув один раз, за стільки років вже не пам'ятаю, сходив на рибалку. Спортсмени також видно, що він любить спорт, правда? Ввечері приходили на спортмайданчик. Є ті, хто приходять подивитися на спортмайданчик, а є ті, які самі на спортмайданчику. У нас були батьківські збори вчора вранці. Ми були під навісом, такий тіньочок, і все рівно жарко. А спортсмени, хто ходить, то біжить, то руки, то ноги, то голову розминає, то підскакує. Думаю, це спортсмен, це стільки вкладує. Тут сидить жарко, а він займається. То видно, що він любить спорт. А я люблю дивитися на спорт. Видно, та людина, любов, вона мотивує. Не може бути такого, що не мотивує, що ти любиш щось, когось, а це не проявляється в твоїх діях. Не може бути такого. Моя мама Таня, Надюшина дружина, любить огород. Так вона їх веде, ну, в сезон 2-3 города веде, контролює, навіть наш город. Вона контролює всі городи. І вона їздить, поїхала туди, в Київську область, поїхала туди, в сторону Вишгородський район, поїхала в Кагарлицький район, приїхала до нас ще той район, і всі городи контролює, знає, де що росте, як росте, скільки виросло, що має вирости, коли має вирости. Вона любить цю справу. 69 років людині. Вона любить цю справу. Я люблю їсти ту справу, яку вона любить робити, вирощувати. А вона любить огород. Це видно людину по тій справі, що вона робить. Це видно, по її діям видно. По нашим діям має бути видно, що ми полюбили Його прихід, що ми полюбили Христа, що ми полюбили Його Слово. Воно має показуватися, проявлятися. Це наше вподобання. Один брат, він Дуже любив, займався зовсім іншою справою, а любив інше. Він любив паяти щось, там, виробляти щось. І потім в свій час прийшов, він став головним інженером на фірмі, зовсім по цій спеціальності він любив. Став винахідником, винайшов. Тому що він любив цю справу, він вкладався в це і досягнув певних результатів. Потім любов, коли ми говоримо про те, що ми маємо любити його прихід, то любов, вона формує особливе ставлення до об'єкту любові і сприяє формуванню різних зв'язків та гарної взаємодії, що позитивно впливає на загальний розвиток відношень. Особливе ставлення до об'єкту любові. Воно сприяє, формує в нас ці зв'язки, гарна взаємодія, і це позитивно впливає на розвиток наших взаємодій і відносин з Господом. Одного разу я, оце останні дні, дружині було краще, приходжу, вона перший день займалася уборкою, прибиранням, все прибрала, повимивала. І коли я прийшов додому, ну, звісно, вона хоче чоловіка запитати, ну як? І уявляєте, якщо б я сказав, відповідь нормально не проходить взагалі. Взагалі не проходить, не має бути такої відповіді, ну нормально. Вона 2 дні там видраювала, вибирала всі шухляди, тумбочки, кухню, кімнату, да все, все прибрала, все розставляла. Я не міг сказати нормально. Ідеально, чудово, прекрасно, це неймовірно. Відношення нормально, коли ми відносимося до Христа, до все, що з ним пов'язано, до Його слова, не може бути. Не може бути такого ставлення. Ставлення має бути особливо до Його приходу. Якщо я дійсно люблю Його прихід, це має бути особливе ставлення. Над усім, що є тут на землі, моє особливе ставлення має бути до Божого Слова, до церкви, до Божих людей. Особливе ставлення, особливе ставлення. І слава Богу за Його Слово, тому що воно неймовірно допомагає. Там перше – це виявити проблему. Так як у мене, коли я читав, воно виявило проблему. Слово Боже допомагає виявити цей недостаток. І друге, допомагає налаштувати, щоб те, що має працювати, воно працювало і працювало якнайкраще. 2 Тимофію, 3 розділ, 16 вірш написано так. «Усе писання богонатхненне, корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності». Боже Слово допомагає нам виявити те, що не так в порядку ще в нашому ставленні до Ісуса Христа, до особливому ставленні, до любові до Його Слова, до любові до того, щоб виконувати Його Слово, до того, що Він говорить до нас і ми маємо виконати. Ви знаєте, коли я народився, я любив тільки молоко. А потім маму, яка дає молоко, потім папу, який носить на руках, потім сестричок, які ділилися зі мною. Я не народився з любов'ю до футбола.
Я не народився з любов'ю до кави. Я каву почав пити около 30 років мені було. Я каву тільки почав пити. Потім я почав це робити кожного дня. І тепер вранці я прокидаюсь, думаю, що я шукаю? Я шукаю попити каву. Я кажу, брат, зупинись, там фора, брат, зупинись, там сільпо. Він каже, так що, так я ще ж не попив. День починається, має починатися після молитви від кави. Да я не любив її, я не родився з цим бажанням. Ні футбол, ні кави, ні. Це в ході мого життя з'явилося. Це я приклав зусилля. Та незалежність, я можу не пити. Я п'ю тільки 2 рази в день. Це вподобання, правда? Те, що я роблю постійно, мені починає подобатися. Постійно молитися, постійно трудитися для Господа, постійно любити церкву, любити Божий народ. Я прикладаю, це моє вподобання, бажання моє до цього. Я старання свої прикладаю до цього, щоб любити Його і любити Його прихід. Місце Писання, хотілося б, щоб воно запам'яталося для нас. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Тому бажаю, щоб кожен із нас отримав цей вінок праведності. І ми любили його прихід на все своє життя. Амінь.